Доброго ранку, шановні гості, підписники мого каналу. Ось це наш улюбленець песик Рікі. Ми на прогулянці. Собачка задоволений, щасливий. Хочу зняти вам таке відео. Можливо, воно буде корисним і стане у нагоді власникам таких от чудових тваринок, песиків. Зо 2 тижні тому наш Рікі захворів. Почувався зле, у нього погіршився апетит, не хотів йти на прогулянку, виглядав невесело, так скажімо. І головне, що турбувало, це його кашель. Він кашляв так, ніби проковтнув якусь кісточку чи якийсь сторонній предмет, і він застряг у нього в горлі. Собачка кашляла дуже часто. Я спочатку подумала, що це можуть бути глисти, оскільки я даю для профілактики гельмінтів пігулки, але вирішила, що, можливо, недостатньо я провела цю профілактику, купила ще пігулочку, дала собачці, але це не допомогло. Я звернулася за допомогою і порадою до ветеринарних лікарів, але вони мені порадили лікувати собачку. Один лікар сказав, що це може бути чумка, інший лікар сказав, що, можливо, це якийсь устюк у нього в горлі застряг. От, і третій знову сказав, що це гельмінти. Напередодні я переглядала відео і побачила такий сюжет, що собачки можуть хворіти на собачий грип. Тобто, по-іншому він називається питомниковий кашель. І я вирішила не ризикувати здоров'ям тваринки, і ми повезли його до обласного центру, до ветеринарної клініки. Лікарі підтвердили мій діагноз і призначили лікування. Ми пролікували собачку і, слава Богу, з ним все добре. <laughs> Почувається, як бачите, от, гарно, і все у нас налагодилося, апетит. При тому, що у собаки не було ні нудоти, не було розладів шлунку, а лише от такий от дуже частий кашель. От. Я знімаю це відео не з метою реклами якихось там ліків, просто хочу, можливо, допомогти власникам песиків не поспішати, не лікувати собачку від чумки, ще якісь там хвороб, можливо, некваліфікованих порад, от, а звертатися за допомогою до спеціалістів і лікувати ваших песиків. І все буде добре.